Діти, погляньте, а що це я для вас принесла? Що це, діти? Так, мішечок. Та у ньому є різні для нас геометричні тіла. Та ось я хочу їх і дістати з цього мішечка. Не підглядуючи, я дістаю одну геометричну фігуру. Це, діти, у нас з вами куб. А тепер хочу спробувати ще раз дістати якусь. Так, і тут кілька, я достаю ось таку геометричну фігуру. І це у нас з вами циліндр. А тепер спробуйте і ви опустити ручки у свої у мішечок та доторкнутися одним пальчиком до геометричного тіла. Спробуйте. Так, шукаємо. І є, ми з вами відчули нашу геометричну фігуру. Одним пальчиком ми з вами пробуємо. Який він на дотик? Так, гладенький. А що це за тіло, як ви гадаєте? Воно кругле чи має кути? Так, воно кругле, тож давайте дістанемо та поглянемо. Ось, діти, погляньте, ми з вами дістали кулю, геометричну фігуру. А тепер знайдіть за допомогою дотику також ще одну кулю. Так, є. Давайте ми з вами порівняємо, вони у нас однакові чи різні? Так, вони у нас однакові за розміром, за кольором і також за дотиком. Молодці. А тепер давайте з вами дістанемо і другу якусь фігуру, які у нас ще були. Ось ми з вами дістаємо циліндр. Він у нас однаковий з попереднім циліндром? Так. А за кольором? Так, також однакові, вони у нас червоного кольору і мають однакову форму та за висотою. І дістанемо ще один з вами. Оп! І ми з вами дістали наш куб. Він однаковий чи різний з попереднім? Так, однаковий, він має таку саму форму, такий самий колір, та також є маленький, як і попередній. Молодці, діти! А скажіть мені, будь ласка, у цій геометричній фігурі є кути? Так, нема. А чому? Бо тому що у нас він круглий. А у цій геометричній фігурі у нас є кути? Так, бо це у нас з вами куб, і він має у нас ось такі кути. Молодці, правильно. А скажіть, будь ласка, вони між собою відрізняються чи вони у нас однакові? Так, відрізняються. А чим? Так, геометричною фігурою, бо вони у нас різні, є куб, циліндр і коло. Так, а ще чим? Так, молодці, за розміром вони у нас є маленькі і великі. Та також за кольором. Молодці, діти. А тепер давайте з вами складемо всі наші геометричні фігури у наш мішочок назад. Молодчинки, діти, так чудово виконали цю вправу. Діти, а тепер давайте з вами повторимо, які ми тільки що з вами геометричні фігури доставали з нашого мішечка. Отже, це у нас що за фігура геометрична? Так, куля, молодці. А це що за геометрична фігура? Так, куб, молодці. А ось ця? Так, циліндр. А вони, скажіть, однакові за кольором? Ні. А яких вони кольорів? Червоного, так, синього і жовтого. Молодці, діти. Гарно сьогодні попрацювали.
Діти, погляньте, що це у мене лежить таке на столі. Так, горіхи. Давайте ми їх з вами розглянемо. Вони у нас є з вами різні. Це ось у нас такий арахіс, це ось такий у нас фундук, ось такі у нас горіхи, які ростуть у нас вдома, та ось такий мигдаль. Так, ось у мене є зображення усіх різних ще горіхів. Давайте з вами поглянемо на них. Бачите? Вони між собою однакові чи відрізняються? Так, відрізняються. А чим відрізняються? Так, кольорами, формою. Молодці, все правильно. Також розміром. Так, молодчинки. Так, ось я для вас принесла настоящі горішки. Давайте їх також розглянемо. Ось такі у нас горішки. Постукаємо, чуєте, як вони цокають один між одним, тому що вони у нас тверді. Також ось такі горішки маленькі, так, фундук наш. Та для вас я підготувала ось такі ще фісташки. У нас їх, вони тут зображення на цьому зображенні, і я вам їх перенесла, щоб ви їх також глянули. Отже, діти, давайте ми з вами їх відчуємо на дотик. Та візьмемо у ручки по одному горішку. Візьмемо спочатку з вами ось такі горішки. Давайте їх відчуємо на дотик. Які вони? Тверді, так, ми їх прижимаємо, вони тверді, не ламаються. Також мають такий трішки шершавий на собі на дотик матеріал. Так, молодці. А тепер давайте один положимо і візьмемо інший. Тепер порівняємо, який цей на дотик. Він у нас гладенький, маленький, бо цей у нас великий. Так. А скажіть мені, будь ласка, він кольором однаковий чи різний? Так, цей у нас трішки темніший, а цей ось трішки світліший коричневий. Молодці, діти. А якщо ми з вами візьмемо ось таку фісташку і ось такий горіх, скажіть мені, вони однакові чи різні? Так, різні. А чим вони різні? Відрізняються формою, кольором, так. А також у нас тут є розділене, що там вже горішок готовий, що можна з'їсти, молодці. Цей також ми його маємо розбити та почистити. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, цей на дотик який? Також гладенький, так. І він такий, що можна його, бачите, прижимати, так? У нас з вами є різні види горішків, які ми перемішали з вами гарненько, так? Зараз ми з вами маємо посортувати горіхи за певним видом. Тобто, у нас є такі горішки, такі горішки і ось такі горішки. Ми маємо їх посортувати за відповідним видом. Тобто ми ложимо з вами в три різні сторони, кожен вид горішки окремо, щоб ми з вами могли гарно їх посортувати. Ось такий горішок ми куди кладемо? Так, до цього. А ось такий горішок. Так, молодці, до цього. А ось такий до цього. Молодці, діти. А тепер спробуйте ви самі. Так, так. І ці горішки ось сюди. Молодці, діти. А хто мені скаже, який горішок у нас є найменший? Так, ось такий фундук. А яких найбільших? Так, наших фісташок. А скільки у нас є ось таких горішок? 4. Молодці, діти. А зараз давайте з вами спробуємо виконати таку вправу. Тих горішок, яких у вас є найменше, покладіть їх біля себе. Ось так. Молодці. А тих, які у вас саме більше, віддайте своєму товаришу. Молодці, діти. А тих, яких у вас залишилися, віддайте іншому товаришу.
Молодці, діти! Гарно ви сьогодні попрацювали. А тепер давайте поскладаємо усі наші горішки у наші пакетики за різним видом. Тож, діти, давайте ми з вами пригадаємо, які у нас з вами були види горішок. Арахіс, миндаль, ось такий вон, горішок, ось, який у нас росте удома, та фундук. Так, ось також з вами ще раз переглянемо нашу картинку, де раз зображені різні наші горішки. Ось ми бачимо, що у нас є з вами фісташки, які у нас були тільки що під час вправи. Також ось у нас миндаль, фундук, ось наші горішки та різні ще також за видом горішки. Молодці, діти, чудово сьогодні попрацювали. Мені сьогодні діти із школи щось передали для вас. Давайте з вами поглянемо, що це. Погляньте, а це ж у нас з вами різні циліндри. Та вони відрізняються один між одним. Дивіться, які вони у нас є. Бачите? Різнокольорові, також різні за висотою, є менші, є великі. Та ось я візьму, наприклад, ось цей собі у ручки. Відчуваю, який він на дотик, та також його форму. І візьміть ви в одну ручку та також відчуйте його. Покрутіть його, робіть такою пальчиками, відчуйте його кожну сторону. Так, покрутіть пальчиком, відчуйте, що в нас є вона коло круглої, тобто нашої форми. Так. І візьміть інший циліндр в ручку, також відчуйте їх. Так, порівняйте, які вони, та назвіть їх словами. Так, вони в нас є тверді, також відрізняються кольорами. А яких вони у нас кольорів? Так, оранжевого та червоного. Молодці. А скажіть мені, будь ласка, вони в нас за однаковою висотою чи різні? Який у вас більший? Червоний, а який найменший? Так, оранжевий. Тобто у них є різна висота. Молодці. Давайте з вами наші циліндри, які у вас усі є, розставимо від найвищого до найнижчого. Скажіть мені, будь ласка, який у нас з вами є найвищий циліндр? Так, червоний. Тобто ми з вами ставимо червоний циліндр. Так, потім після якого ми ставимо в нього? Так, оранжевий, бо у нас він трішки менший за червоний. І наступний ми ставимо з вами жовтий, бо він у нас є з вами найменший. А тепер перевірте, чи ви правильно все зробили. Який у нас найбільший циліндр? Так, червоний. А який у нас є середній циліндр? Так, оранжевий. І який є у нас найменший? Так, жовтий. Молодці. А тепер назвіть, будь ласка, циліндрів за порядком. Наприклад, перший високий червоний. Так, молодці. Далі. Другий циліндр у нас є середній оранжевий. Молодці, діти. І третій циліндр у нас є жовтий, є найменший. Молодці, діти. А тепер давайте ми з вами розкладемо циліндри за кольорами. Червоний ми кладемо з вами окремо, оранжевий ми також з вами кладемо окремо, та жовтий ми кладемо з вами окремо, та також і синій кладемо з вами окремо. Та посортируємо їх також за нашою висотою.
Молодці, діти! А тепер знайдіть усі високі циліндри, поставте їх разом. Так, а тепер знайдіть усі середнього розміру циліндри, також їх всі кольори об'єднайте. Так, молодці. І тепер усі найнижчі також об'єднайте разом у кубку. Молодці, діти, чудово ви їх все розіставили. Видно, що ви зрозуміли, яка де висота нашого циліндрів. Молодці. А тепер давайте з вами ще раз назвемо наші циліндри. Високий циліндр червоного кольору. Так. Оранжевий середній у нас є циліндр. Так. Жовтого кольору циліндри у нас є найменші. А тепер, діти, поскладайте усі наші циліндри у нашу коробочку. Тож, давайте з вами пригадаємо, чим ми сьогодні працювали. Так, з циліндрами. А скажіть, яких у нас були вони кольорів? Так, червоного, оранжевого та жовтого. Молодці. А яких вони у нас були сьогодні висот? Так, від найвищого до найменшого. Був у нас вищий, середній та найнижчий. Молодці, діти. Гарно сьогодні попрацювали.